Адже Україна з тисячолітньою історією, вона перемогла велике зло, яке випало на долю нашого народу.
Ну тоді давайте тут.
Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Блаженни непорочные, путь ходящие в законе Господни.
Ой, та й годі. Не підносьте сюди до цього, підпалюйте один від одного.
Твоим, святый лик обрете источник жизни, и же райское да обрящет путь покаянием, погибшие от часе, воззови мя, спаси и спаси мя. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим, упокой, Боже, рабы Твоя, и ученики Твои, идеже лице святи, Господи.
Нехай невинно убієнним буде легкою земля, що їх схоронила. Вічна пам'ять вам, земляки. Для нас це місце вічний спомин і біль за скоєне зло. Пропоную запалити свічки пам'яті. І нехай їх світло буде нашою даниною тим, хто навічно пішов від нас навесні 1942 року.